Дерево сімейного сенсу. Оновлена модель. 1. Метафора. Сім'я як єдине дерево. У цій моделі сім'я – це єдиний живий організм. Здоров'я кожної його частини залежить від здоров'я цілого. Корені – батьки. Корені – це батьки, які живлять усе дерево, забезпечують його стабільність і міцність. Їхній стан, історія, несвідомі патерни, психоаналіз та їхній пошук сенсу, логотерапія безпосередньо впливають на всю сімейну систему. Від того, наскільки глибокі та здорові корені, залежить, наскільки стійким буде стовбур. З появою дітей вони також формують частину цих коренів, додаючи нові сили і впливи в основу дерева. Стовбур – сімейна сила. Стовбур – це сімейна сила, що складається з її спільних цінностей, принципів і традицій. Його міцність ґрунтується на безумовному прийнятті та емпатії, гуманістична психологія. Це основна структура, що передає життєві соки від коренів до гілок і дає дереву єдність. Гілки – діти. Гілки – це діти, які ростуть у різних напрямках, шукаючи свій власний шлях до світла і поживних речовин. Вони постійно експериментують, ТріалПсихологія, шукаючи своє місце. Конкуренція між ними може перерости в боротьбу гілок батьків між собою, а також між гілками дітей, що призводить до порушення балансу і шкодить усьому дереву. Сім'я як соціальний контекст. У цій моделі сім'єю може бути не лише батько, мама і дитина, а й ширший соціальний контекст, який довів свою спроможність багатовіковим виживанням, розвитком і успішністю людей. Індивідуальне сімейне дерево є частиною цього великого сталого лісу. 2. Роль тріал-психолога. У цій моделі тріал-психолог є не механіком, а мудрим садівником. Його завдання не змінювати дерево, а допомагати йому рости здоровим і збалансованим. Аналіз за допомогою помаранчевої скриньки – це ключовий інструмент для точних дій. Тріал-психолог розглядає кожну кризову подію, наприклад, конфлікт між гілками, як окрему помаранчеву скриньку, щоб зрозуміти її глибинну сутність. До, before – аналіз того, що передувало конфлікту, несвідомий страх, нестача уваги, напруга між батьками. Реакція, reaction – вивчення самої події, крик дитини, замкнутість. Після, after – розуміння наслідків, почуття провини, дистанціювання в сім'ї. Цей аналіз дає тріал-психологу точну інформацію про стан дерева, дозволяючи перейти до наступних дій. Обрізка гілок, встановлення меж. Часом для здоров'я дерева потрібно обрізати сухі або хворі гілки. У психологічній практиці це означає встановлення здорових меж, відмову від деструктивних патернів поведінки, що можуть травмувати інші гілки. Цей процес може бути болісним, але він необхідний для того, щоб здорові гілки отримували більше світла і сили. Перенаправлення, перетворення зв'язків. Замість того, щоб обрізати гілку, тріал-психолог може допомогти їй перенаправити свій ріст, щоб вона не заважала іншим і сама отримувала достатньо ресурсів. Це символізує зміну ролі дитини в сім'ї, допомогу у пошуку її унікального місця, де вона зможе реалізувати свій потенціал, не вступаючи в конфлікт з іншими.
3. Життя після дорослішання. Коли дитина виростає, гілка дозріває, даючи плоди, що містять її життєвий досвід і насіння. Ця доросла людина має два шляхи, які символізують її вибір. Посадка нового дерева. Вона може використати насіння свого рідного дерева, його цінності, силу і уроки, щоб посадити власне. Це символізує успадкування та свідоме відтворення здорових сімейних патернів. Прививка на інший стовбур. Вона може свідомо вирішити привитися до іншого обраного стовбура нової сім'ї, спільноти, яка дає їй більше життєвих соків, сенсу і світла, ніж рідне дерево. Це символізує вибір і переосмислення свого минулого досвіду, коли людина свідомо створює для себе нове, здоровіше дерево.